шістдесят один відсоток громадян Європейського Союзу вірять, що війна закінчиться на користь України. Про це свідчать результати опитування eupinions. Найбільше тих, хто вірить у перемогу України, в Польщі – вісімдесят один відсоток. Найбільш скептично налаштовані громадяни Італії та Німеччини. Але й там в перемогу України вірить більше половини громадян – п'ятдесят один та п'ятдесят п'ять відсотків відповідно. Загальноєвропейське опитування також показало, що шістдесят вісім відсотків респондентів розглядають вторгнення в Україну як напад на Європу в цілому. Більшість громадян ЄС, які взяли участь в опитуванні, вважають, що Україна захищає цінності, які поділяють усі європейські країни. Частка тих, хто погоджується з цим твердженням, у кожній країні ЄС коливається від п'ятдесяти дев'яти відсотків у Німеччині та Італії до сімдесяти двох відсотків у Польщі. В опитуванні, проведеному в грудні дві тисячі двадцять другого року, було опитано майже тринадцять тисяч триста громадян ЄС у Бельгії, Франції, Німеччині, Італії, Нідерландах, Польщі та Іспанії.